І я хотіла б перепросити вас на самому початку за сумбурність сьогоднішнього епізоду, тому що це дуже обширна тема, і мені хотілося якнайбільше донести до вас, але якнайпростішою мовою. Не знаю, чи мені це вдалося, але я дуже намагалася, тому сміливо задавайте питання. Привіт! Мене звати Віта, і я вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, сьогоднішній епізод вийшов трошки довшим. Надіюсь, вас це не злякало і ви дослухаєте його до кінця, тому що для мене тема депресії є особливо важливою. Як я вже згадувала у попередньому випуску, я сама борюся з депресивними епізодами. В моїй довідці про лікування від психіатра вписаний діагноз F41.2 відповідно до 10-ї міжнародної класифікації хвороб. Для мене дуже важливо говорити про це відкрито, тому що донедавна ця тема була однією з табуйованих в суспільстві, як, наприклад, секс, аборти, небажання мати дітей чи подібні контроверсійні теми. Не прийнято жалітися на погане самопочуття, а навіть скоріше не прийнято це сприймати всерйоз, як загрозу здоров'ю. Можна спокійно сказати, що хворієш на грип, маєш ангіну або зламану шийку бедра. Кожен розуміє, про що йдеться мова. Але коли люди чують, що ти хворієш на депресію, мало хто реагує так само. Ба навіть більше, саме словосполучення «хворіти на депресію» дуже рідко використовується. Можливо, в чиємусь оточенні все виглядає інакше, і це чудово, але в моєму, на жаль, виглядало саме так, як я описала. Тому я вирішила почати з себе. Всю інформацію, яку знаходила, я намагалася поширювати і пояснювати людям, що таке депресія. Кожен з нас часами почувається пригнічено, не має сил і хоче просто полежати під ковдрою весь день, може поплакати або взагалі ні з ким не розмовляти. Це абсолютно нормально. Пам'ятайте, немає поганих емоцій. Кожна з них є важливою і щось говорить нам про стан нашого організму. Депресія – це трохи інше. Це один з найпоширеніших розладів психічного здоров'я, поширеність якого серед дорослого населення оцінюється в 5%. Депресія – це один з афективних розладів, тобто розладів настрою, і її перебіг має дуже характерні симптоми. Сигнали тіла, що будуть перелічені далі, є лише їх частиною. Симптоми та їх вираженість варіюються від людини до людини, і не всі вони повинні бути присутніми одночасно, щоб лікар міг поставити діагноз. Хотілося б підкреслити, що якщо ви страждаєте хоча б на 3 з перерахованих нижче симптомів, і вони постійно зберігаються більше 2 тижнів, то варто звернутися до психіатра або психотерапевта.
Це тривале зниження настрою, яке утримується протягом усього дня або більшої частини дня, байдужість і відсутність радості життя, зниження мотивації та енергії до життя, відчуття постійної втоми, відсутність здатності або можливості відчувати задоволення, тобто ангедонія, порушення сну, розлади концентрації та дефіцит уваги, низька самооцінка та невпевненість у собі, переживання ірраціонального почуття провини, песимістичні думки про себе та майбутнє, суїцидальні думки та або часті думки про смерть, порушення апетиту. Важливо зазначити, що депресія може проявлятися нетиповими симптомами. Це називається атиповою депресією. Вона має ті самі основні ознаки, що й типовий депресивний епізод, але атипову відрізняють насамперед так звані зворотні біологічні симптоми, тобто інший спосіб прояву, серед іншого розладів сну та апетиту. Характерним порушенням сну є безсоння. Сон і взагалі цілодобова активність специфічно порушуються під час депресії. Часто виникають труднощі із засинанням. Іноді проходить 2, 3, а навіть 4 години, перш ніж вдасться заснути. Якісно цей сон досить неглибокий, а значить не такий відновлюючий. Також бувають моменти пробудження вночі, що ведуть до проблем із повторним засинанням. І це пробудження теж має свій характерний патерн, тому що це не так, як буває, коли ми готуємося до якоїсь події або нервуємось перед іспитом чи важливою зустріччю і прокидаємось на годину раніше. Ні. Тут це пробудження відбувається однозначно раніше, принаймні на 2 години, ніж було заплановано. З таким розладом люди почуваються особливо погано вранці, але протягом дня їм стає трохи краще. Але краще відносно, порівняно з попереднім часом протягом дня. Тобто таким людям ніби важче вийти на необхідний рівень активації, потрібно багато часу, щоб якби включитися в день. Порушення добового ритму також часто зустрічається при атиповій депресії. Люди відчувають надмірну сонливість чи гіперсомнію. Вони можуть спати 10-14 годин за раз, але при цьому постійно відчувають втому і млявість. І також потребують додаткового сну протягом дня. Люди з діагнозом атипової депресії функціонують помітно гірше ввечері, ніж вдень. При типовій депресії можуть виникати проблеми у сфері харчування, починаючи з відсутності апетиту, браком енергії або сил приймати їжу, до відсутності відчуття потреби в їжі взагалі, що призводить до втрати ваги. Також проблеми пов'язані з відчуттям різного роду тілесного дискомфорту і болю.
Люди з атиповою депресією, з іншого боку, часто мають гіперфагію, тобто відчувають підвищений апетит, особливо до солодощів та інших непоживних продуктів. Водночас, як це характерно для більшості депресивних розладів, ці люди мають менше енергії і, як наслідок, знижується рівень їхньої фізичної активності. Це призводить до набору ваги, що часто, в свою чергу, є джерелом докорів сумління для таких людей, які помилково починають звинувачувати у своїх труднощах лінь або недисциплінованість. І це саме мій випадок. Плюс майже 20 кілограм за рік. Рівень ненависті і відрази до себе та свого тіла важко виміряти. За останні місяці єдине, що мені вдалося, це трохи налаштувати свій мозок сприймати власне тіло як просто тіло. Якби воно є і все. Не бодіпозитив, а з англійського body neutrality, тобто нейтральне ставлення. Мені так легше. Ще однією сферою додаткових депресивних симптомів можуть бути тривожні думки, в яких переважає занепокоєння і страх. Наступною характерною ознакою є ангедонія, тобто нездатність отримувати задоволення, особливо від тих видів діяльності та подій, які раніше його приносили. Це, в свою чергу, може посилити у хворих почуття провини і схильність звинувачувати себе у тому, що вони досвідчують такі труднощі, які насправді є симптомами депресії. При атиповій депресії люди відчувають покращення настрою у відповідь на позитивні дії, чого не стається у випадку типової. Крім того, вважається, що атипова депресія частіше, ніж типова, поєднується з іншими психіатричними розладами, такими як тривожні розлади або залежності. Також є доповіді, що у людей з атиповою депресією перший епізод хвороби виникає в молодшому віці, порівняно з першим епізодом у людей з типовим депресивним розладом. Тепер трохи поговоримо про те, чим відрізняються симптоми депресії у дітей, чоловіків і жінок. У сфері емоційних переживань в картині депресії домінує низька самооцінка, відчуття власної нікчемності, а також осуд себе. Дуже часто почуття провини, переживання сорому і відчуття неповноцінності. Але вся ця картина насправді є результатом багаторічних досліджень, в яких в основному спостерігалися, діагностувалися або лікувалися жінки. Отже, це, можна грубо сказати, картина скоріше жіночої депресії. У чоловіків вона може виглядати трохи інакше через їхню біологічну конституцію. Чоловіки можуть рідше відчувати типове зниження настрою, яке ми могли б інакше назвати пригніченим сумним самопочуттям. Вони скоріше описують це як неприємне збудження, іноді з домінуючим ворожим станом, переживанням дратівливості, гніву чи люті.
Але також, звичайно, є тривога і ті симптоми, про які говорилося раніше, тобто проблеми зі сном, харчуванням та з підтриманням оптимального рівня енергії протягом дня. І тут варто зазначити, що згідно зі статистикою, чоловіки частіше закінчують життя самогубством в результаті депресії. Тому будьте чуйні до себе та до оточуючих вас чоловіків. Потрібно відходити від жахливих упереджень, що мужчина – то кусок тестостерону, який не має права на звичайні людські емоції. Аналогічно і у підлітків. У підлітковому віці гнів також є домінуючим симптомом, але у них це пов'язано з тим, що їхній мозок ще недостатньо зрілий і натренований у різних реакціях. Тому може з'являтися лише якесь невизначене збудження. Можна спостерігати таку причепливість, дратівливість, плаксивість та швидкі емоційні реакції. Страшенно важливо, знаючи це, не звалювати все на перехідний вік та гормони, тому що у нас є тенденція приписувати певні риси депресії пубертату, який переживають ці молоді люди. У дітей і підлітків діагностика розладів психічного здоров'я, особливо таких серйозних, як афективні розлади, досить складна, тому що спектр їхніх симптомів, те, як вони проявляються ззовні, надзвичайно широкий і неоднозначний. Мозок, по суті, дорослішає, тому він теж має право діяти не зовсім синхронно, не зовсім стабільно і передбачувано. Дійсно, часами важко відрізнити такі типово вікові зміни від змін, які можуть вказувати на якусь психопатологію. Але характерною ознакою депресії є певні зміни, що невпинно тривають день за днем, відбуваються або продовжуються незалежно від ситуації, в якій перебуває дитина чи підліток. Тобто, наприклад, погіршення настрою або дратівливість не такі хвилеподібні, але скоріше як похила донизу в негативному напрямку. Або проблеми з їжею чи сном, знову ж таки, не такі хвилеподібні, а зберігаються стабільно або погіршуються, або до них приєднуються ще й інші симптоми. Буває й так, що описані вище діагностичні критерії депресії не виконуються, але людина все одно страждає, а зниження настрою має хронічний характер, істотно впливаючи на повсякденне життя. Причиною цього може бути дистимія – розлад настрою, який триває не менше 2 років. Іноді його називають малою депресією, і він відповідає деяким критеріям депресивних симптомів, про які ми щойно згадали, але не всім. І важко провести чітку межу між дистимією та депресією, тому знову нагадаю вам, що найкращим рішенням буде звернутися до спеціаліста.
Починаючи приблизно з 50-х років минулого століття, тобто зовсім недовго, у психіатрії відбувається революція. До цього вважалося, що лікування депресії – це переважно психоаналіз. А ще раніше різні методи, досить радикальні, пов'язані з впливом на тіло. Навіть дуже жахливі методи, такі як загортання людей у крижані простирадла, кровопускання або розкручування їх на вихрових механізмах. Всілякі жахливі історії має за собою психіатрія. Але величезним відкриттям 50-60-х років стало те, що наявність депресивних симптомів пов'язана з рівнем серотоніну і дофаміну в мозку. І тільки зараз, завдяки розвитку медичних технологій і можливості проведення різних досліджень, можливості їх фінансування, тому що вони страшенно дорогі, для кращого розуміння депресії почали використовуватися прилади із застосуванням різних фізіологічних тестів. Цікавим є те, що перед тим, як результати таких досліджень будуть застосовані в реальному світі для пацієнтів, проходить щонайменше 3 роки, і це ще дуже швидко, бо зазвичай це навіть 5 або 7 років. А в останні 2 роки з'явилися статті, які вже показують і описують ці самі революційні методи. Це екстракраніальна, тобто глибока стимуляція мозку, фармакотерапевтичні методи на основі кетаміну або інших протизапальних препаратів. Кетамін, як ми знаємо, це типовий анестетик і знеболювальне. Виявляється, що протизапальні препарати також можуть лікувати психічно нестабільні стани, або, наприклад, суміш кисню та закису азоту, який ми називаємо звеселяючим газом, теж показав у дослідженнях, що він знімає певну частину депресивних симптомів. Тож, звісно, є нова тенденція тестування психоактивних речовин, яка поки що перебуває у вигляді лабораторних зразків. Ефективність цих нових методів виявляється надзвичайно високою. Однак важливо також сказати, що в цих експериментах зазвичай беруть участь люди, які не реагували на стандартні існуючі препарати. Іншими словами, це люди, у яких діагностовано так звану медикаментозно-резистентну депресію. Наприклад, у яких препарати із серії SSRI, тобто селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, виявилися неефективними. Одразу ж скажу, що це не означає, що ці препарати неефективні. Потрібно пам'ятати, що люди дуже різні з точки зору біологічних та генетичних властивостей, чи з точки зору процесів, які відбуваються під час експресії генів. Хочу тільки пояснити, що попередньо згадані мною селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну то є фармакотерапевтична група антидепресантів. Такі ліки поліпшують настрій, знімають почуття пригніченості, нервову напругу та підвищують психічну активність.
Тому у багатьох країнах антидепресанти з групи SSRI призначаються найчастіше. Дуже детально, як саме працюють такі ліки, я описувати не буду, принаймні в цьому подкасті, тому що, щоб пояснити це більш детально і конкретно, нам потрібно буде звернутися до нейробіології. Чи можна вилікувати депресію? Так, депресію можна вилікувати і можна функціонувати решту життя без депресивних симптомів. Це можна зробити як на основі фармакотерапії, так і на основі психотерапії. Але така хвороба може рецидивувати. Дослідження показують, що якщо у пацієнта був депресивний епізод, то існує більша ймовірність, що такий епізод повториться пізніше. Можливо, як реакція на якусь критичну життєву кризу, можливо, на якесь перевантаження нервової системи. Однак це не є правилом чи принципом, що так буде у 100% випадків, але про це варто пам'ятати. Особисто для мене дуже важливо сказати, що сучасна психіатрія стверджує, якщо не лікувати розлади психічного здоров'я, чи то депресивні, тривожні або психотичні розлади, мозок зазнає незворотних ушкоджень. Ось чому так важливо звертатися за лікуванням чи то фармакологічним, чи то психологічним. Адже така занедбаність розладу може назавжди пошкодити структуру мозку, а це підвищує ймовірність рецидиву депресії. Багато батьків вкрай тривожно ставляться до введення фармакотерапії власній дитині. Але вищесказана інформація – це одна з причин, чому в багатьох випадках фармакотерапію слід вводити і не слід цього уникати, особливо коли дитина росте і розвивається, коли її мозок тільки починає формуватися. Про це надзвичайно важливо пам'ятати, адже це не лише лікування, а й профілактика подальших епізодів депресії в майбутньому. Для мене ця інформація була шокуючою, особливо враховуючи те, що я маю тенденцію до спричинення собі шкоди, не фізичної, тільки психологічної. Наприклад, у моменти, коли я цього дуже потребую, спеціально відміняю сеанси з психологом чи пропускаю прийом антидепресантів, щоб ще більше страждати. Знаю, звучить дуже нелогічно, але я можу часами відчувати таке роздратування і ненависть до самої ж себе, що буду навмисно робити тільки гірше. Став палець вверх, якщо теж так робиш. І так, я люблю відпускати тупі недоречні жарти про свою депресію.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. Мене голова болить.
Іноді може здаватися, що наші симптоми зникли і ми почуваємося краще. Нам здається, що цього достатньо, але найчастіше це не так. Це одна з причин, чому пацієнти швидше відмовляються від ліків або припиняють терапію, бо вже почуваються добре. Зі мною теж таке трапилося. Після першої упаковки антидепресантів я почувалася так чудово, тому подумала, що все пройшло і я здорова. Але потім стало тільки гірше, тому що таке різке припинення ліків тільки шкодить організму, тому не робіть так і другим не радьте. Ще одна річ, що допомагає боротися з різними труднощами і внутрішнім станом, це соціальна підтримка. Те, що пацієнт має стосунки з медичною командою, з психологом, з психотерапевтом, це вже свого роду соціальна підтримка. Те, що він отримує турботу, занепокоєння, інтерес до свого стану з боку близьких, це також соціальна підтримка, і вона має лікувальний ефект. Останнім часом часто говорять і про психоделіки. Наука відкриває їх заново. У 60-х-70-х роках вже проводилися перші дослідження впливу психоделіків на лікування психічних розладів, але через соціальну ситуацію, осуд такого підходу та культурні обмеження дослідження в цьому напрямку були зупинені і заборонені. Зараз, коли з'явився шанс на більший контроль за законністю вживання цих речовин, такі дослідження знову з'являються, тому що виявляється, що таке лікування дуже ефективне. Але знову ж таки, залежно від типу і тяжкості розладу. І це не та ситуація, коли ми можемо експериментувати на собі. Варто пам'ятати, що ми не займаємося самолікуванням, тому що, наприклад, при неправильному вживанні того ж кетаміну існують потужні наслідки та ризики для здоров'я, пов'язані з пошкодженням серцево-судинної системи або, в свою чергу, з переживанням інших симптомів, навіть психотичних, таких як галюцинації. Це не таке довільне і просте лікування, як ми собі уявляємо і хочемо. Дози повинні бути дуже специфічними, підібрані відповідно до стану пацієнта, а також важлива частота прийому ліків. Якщо ми говоримо про закис азоту або так званий завеселяючий газ, існує величезний ризик отруєння або навіть задухи. Оскільки це інгаляційний спосіб, існує ризик серйозних ускладнень, якщо його неправильно застосовувати. Чула ще історії, коли люди збирали мухомори і в певний спосіб власноруч робили психоактивні речовини для лікування. Не треба так. Що викликає депресію? Депресія – досить складне захворювання. Неможливо, на жаль, вказати одну чи дві конкретні причини її появи. Це скоріше складна взаємодія багатьох чинників. Один із факторів – це гени. Дослідження показують, що депресія може передаватися у спадок, а точніше люди успадковують гени, які відіграють певну роль для цієї хвороби. Але не кожен, у кого в родині є хворий на депресію, також захворіє на неї. І багато людей без сімейної історії все одно хворіють на депресію.
Наступний фактор – хімія мозку, нестача певних хімічних речовин, які називаються нейромедіаторами або нейротрансмітерами, може викликати різноманітні порушення, такі як депресія. Хоча найновші дослідження критикують цю теорію, для когось це може звучати несерйозно, але депресія є поки що мало дослідженою, тому цілком нормально, що з'являються суперечливі теорії. Нейротрофічний фактор головного мозку, тобто BDNF, про який я згадувала у першому подкасті, також відіграє важливу роль. Дослідження показали, що у людей, які борються з депресією, концентрація цього фактора значно нижча, ніж у здорових людей. Різні проблеми зі здоров'ям можуть викликати депресію, наприклад, хвороби щитовидної залози, інсульт, інфаркт чи гормональні порушення, як і проблеми фізичного характеру, втрата кінцівки чи здатності функціонувати самостійно. Також існують зв'язки між мікробіомом кишечника та депресією, тому так часто наголошується на здоровому різноманітному харчуванні. Для більш широкої картини треба робити аналіз, щоб впевнитися, чи немає нестачі конкретних елементів чи вітамінів в організмі. Такий фактор, як модель функціонування людини, є дуже важливим. Це тип нервової системи, темпераменту, стійкість до стресу, невротизм або моделі поведінки, які вона засвоїла від свого соціального середовища. Смерть члена сім'ї, друга або домашнього улюбленця іноді призводять до депресії. Інші складні життєві події, наприклад, розлучення батьків, розставання або повторний шлюб, також можуть її спровокувати. Те, чи призводять важкі життєві ситуації до депресії, залежить від того, наскільки добре людина може впоратися з ними, залишатися позитивною та отримувати підтримку. Життєві ситуації з високим рівнем стресу, такі як бідність, безпритульність, насильство, знущання, переслідування чи тиск з боку однолітків, також є факторами ризику захворіти на депресію. У випадку українців війна – це стресор величезних масштабів. Тому, якщо у вас з'являється бажання чи потреба, не вагайтеся, звертайтеся за допомогою. Кажуть, що депресія – це така ознака нашого часу, що вона стає або фактично вже стала ще однією хворобою цивілізації, яка стоїть на п'єдесталі як за впливом на погіршення якості життя, так і за смертністю людей. І дійсно, спостерігається підвищений рівень депресії в суспільстві. Але зовсім не зрозуміло, що це таке з точки зору статистики.
Чи справді люди почуваються гірше, чи, можливо, це свідчить про те, що лікарі, наприклад, психологи, терапевти, більш уважно ставляться до депресивних симптомів, або й те, що ми, як суспільство, стаємо більш чутливі до того, що відбувається в нашій психіці, і хочемо отримати допомогу, коли відчуваємо, що нас щось турбує. У сфері охорони здоров'я говорять ще про таке явище, як світлове забруднення, про те, що впливає на наш добовий цикл, на те, як ми функціонуємо в нашому хронотипі. Така кількість штучного світла погіршує якість сну. Через це регенерація організму погіршується, можливість ефективно функціонувати знижується, ризик захворювань збільшується. Звучить дуже песимістично. Але, звісно, це не кінець світу. Щоб добре почуватися, потрібно трохи докладати зусиль. Про це ми поговоримо в інших епізодах подкасту. У клінічному контексті депресія дуже далека від того, що ми зазвичай маємо на увазі, вживаючи це слово. Депресія, можна сказати, це дуже глибока темна яма, колодязь, в який людина занурюється і не бачить виходу. Депресія – це хвороба, це розлад, який спричиняє страждання людині, яка його переживає, який спричиняє проблеми у функціонуванні, у тому, що вона не може встати вранці, вмитися чи поїсти. Це проблема вчитися, ходити на роботу, контактувати з людьми, які вас оточують. Депресія ускладнює життя в різних його аспектах, призводить до проблем. Людина не в змозі реалізуватися в різних своїх ролях або життєвих завданнях, в яких вона раніше досягала успіху. Пам'ятайте, депресія може дістати будь-кого, і це не результат слабкого характеру або будь-якої слабкості взагалі. Це хвороба, яка дійсно може торкнутися кожного з нас, незалежно від того, наскільки ми сильні, наскільки ми багаті, якого великого успіху ми досягли в житті або звідки ми походимо. Тож бережіть себе і дякую, що були зі мною до кінця. Якщо у вас залишилися питання, або, може, ви зауважили якісь незгідності в поданих мною інформаціях, пишіть сміливо в коментарях. Конструктивна критика тут вітається. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите лайк.